У хоспісі мешкає незвичайний чоловік. Він не багатий, не знаменитий, однак у нього є те, що робить його щасливим кожен новий день. Серед пацієнтів та персоналу його виділяє посмішка та невичерпний оптимізм. Після сніданку чоловік пропонує сусідці посидіти разом на веранді, де він читатиме цікаву історію. Жінці подобається слухати, тому він відкриває книгу на сторінці, де познайомились Ной та Еллі. Червневим вечором тисяча дев'ятсот сорокового року сімнадцятирічний Ной та його друг Фін гуляють парком атракціонів, де зустрічають компанію дівчат, серед яких одна нова і немісцева Еллі. Вона приїхала в передмістя на літні канікули, і Ной жадібно її розглядає. Він пропонує Еллі потанцювати, як раптом ззаду підбігає інший хлопець. Еллі відмовляє Ною і йде кататись на оглядовому колесі. Подруга каже Еллі, що Ной працює на тартаку, і в цілому хлопець скромний, він рідко взагалі щось пропонує дівчатам, тому подруга вважає, що якщо Ной заговорив з Еллі, то він закохався. Ной бажає отримати дівчину за будь-яку ціну, тому він застрибує на колесо і висне на поперечині. Він каже, що не спуститься, поки Еллі не погодиться піти на побачення. І, до речі, руки вже зісковзують. Щоб Ной не вбив себе, Еллі погоджується. Наступного дня Ной зустрічає Еллі на вулиці, але дівчина каже, щоб він не сприймав її обіцянку всерйоз. Еллі вважає, що його наполегливість не більше, ніж звичайний спосіб отримати чергову дівчину. Ной каже, що все навколо втрачає сенс, коли Еллі поряд, тому він зізнається у своїй закоханості і обіцяє, що не відступить. Пізніше Фін зі своєю дівчиною запрошують Еллі у кінотеатр, і раптом біля входу з'являється Ной. Останній сеанс закінчується пізно, і Фін збирається відвести всіх додому, проте Ной пропонує Еллі пройтись пішки нічним містом. Дорогою додому Еллі каже, що вступатиме до престижного коледжу, тому зараз у неї зайнятий кожен день – математика, латинська мова, теніс та танці. Часу вільного дуже мало, тому навіть така прогулянка для неї розкіш. Ной питає, а чого саме хоче Еллі, але вона плутає свої бажання з обов'язками та розпорядженнями від батьків. З третього разу Еллі вдається сказати, що вона любить малювати картини. Щоб відчути себе вільними, Ной пропонує Еллі спочатку полежати на дорозі, а потім потанцювати на перехресті. Інші люди зазвичай так не роблять, але для Ноя це не означає, що і він не повинен.
Наступні тижні Ной та Еллі проводять разом увесь час, що у них є. Ной вчить Еллі їздити на машині та набиратись сміливості, щоб стрибати у воду з тарзанки. Ной веселий, але Еллі він здається безвідповідальним, і щодня вони сперечаються. Не дивлячись на їхнє різне ставлення до життя, вони завжди повертаються один до одного, адже Ной та Еллі закохані. Про їхні стосунки дізнається батько Еллі та запрошує Ноя на сімейний обід. Такого вибору страв Ной не бачив навіть по телевізору. Втім, не дивлячись на розкіш навколо, Ной почувається комфортно, і на питання про професію він чесно зізнається, що заробляє сорок центів на годину, поліруючи колоди на тартаку. Мати Еллі відверто каже, що так прожити все життя не можна. Увечері Ной та Еллі приїжджають у покинутий маєток Віндзор, який стоїть на березі річки. Ной зізнається, що мріє якось викупити цей будинок, а потім відремонтувати, і запитує у Еллі, яким вона хотіла би бачити маєток. Білий будинок з синіми віконцями та веранду з видом на річку, щоб там малювати картини та разом проводжати захід сонця, відповідає Еллі. Ной обіцяє здійснити мрію Еллі. Потім вони проходять до вітальні. Там Еллі грає на старому піаніно, а потім закохані роздягаються і кидають одяг на підлогу, щоб кохати один одного. Однак несподівано в будинок забігає схвильований Фін і каже Ною, що Еллі шукають батьки по всьому містечку. Еллі приїжджає додому і лається з матір'ю, адже вона називає Ноя славним хлопцем, але волоцюгою та простаком, а це не рівень Еллі. Мати забороняє дочці бачитись з Ноєм, адже вважає, що літній роман Еллі може закінчитись вагітністю. Еллі кричить, що любить Ноя і вимагає не вказувати їй, як жити, але істерика сімнадцятирічної доньки ні на що не впливає. Почувши все це, Ной виходить на вулицю, де його наздоганяє Еллі і просить обіймів та підтримки. Ной не хоче їхати, але така реальність, і сподіватись на диво немає сенсу. В Еллі попереду багате життя, сповнене відкриттів та досягнень, а в колоді карт Ноя немає козирів. Він залишиться тут, а Еллі поїде до Нью-Йорка. Її злить, що Ной навіть не намагається боротись за кохання, тому вони розлучаються. Вранці Еллі дізнається від матері, що вони повертаються в місто прямо зараз, що лякає дівчину, адже вона була впевнена, що сьогодні помириться з Ноєм.
Еллі приїжджає на тартак, але бачить тільки Фіна, який засмучено киває і каже, що Ною важко, але він все розуміє. Мати квапить Еллі, тому вона залишає Фіну нью-йоркську адресу і просить передати, що любить Ноя і чекатиме від нього листа. Наступний рік Ной відчуває лише гіркоту та розпач. Кожен день він відправляє нового листа, в якому жалкує про їхню дурну сварку і пропонує приїхати до Нью-Йорка, щоб бути з Еллі, але вона не отримує ці листи. Мати особисто перевіряє пошту і ховає листи Ноя, яких вже скупчилось триста шістдесят п'ять. Цілий рік Ной не отримує відповіді, і його віра в любов гасне. Тому він вирішує забути про Еллі та розпочати нове життя. Разом з Фіном Ной йде добровольцем до армії, адже Америка вступила у війну. Спочатку їхній батальйон два роки ганяє Роммеля Північною Африкою, а потім їх переводять до Європи. Під час чергового наступу Фін отримує смертельне поранення, і Ной назавжди втрачає єдиного друга. Еллі теж не може залишатись осторонь війни, тому вона, окрім навчання у коледжі, працює медсестрою у госпіталі, де знайомиться з пораненим пілотом В П С Лоном Хемондом. Людина, повністю перемотана бинтами, без живого місця на тілі, запрошує Еллі на побачення. Вона погоджується, але тільки коли Лон стане на ноги. Коли через кілька місяців Еллі зустрічає на вулиці Лона без бинтів, у неї захоплює дух. Красень-пілот не забув про побачення. Еллі зачарована, адже Лон привабливий і вишуканий, а головне, він спадкоємець багатої династії плантаторів, а отже, батьки Еллі будуть у захваті. Незабаром Лон отримує їх благословіння, а потім і сама Еллі погоджується вийти заміж. Ной повертається до рідного селища, де його батько продає будинок, щоб Ной міг купити маєток Віндзор і відреставрувати його. Тепер хлопець має мету. Ной їде до міста, щоб узгодити будівельний проект. На одній з вулиць він випадково помічає Еллі і вибігає з автобуса. Пройшовши за нею, він бачить Еллі щасливою, але в обіймах Лона, і Ной не наваджується завадити її щастю. Проект будинку затверджено, і наступні місяці Ной продовжує ремонт. Невдовзі вмирає батько, і тепер у Ноя залишається лише недобудований маєток. Зрештою, завзятість та безперервна робота призводять до результату. Будинок виглядає саме так, як вони з Еллі мріяли того літа, що давно минуло.
Він дає оголошення про продаж, але щоразу знаходить причину відмовити покупцю, навіть якщо він пропонує більше заявленої ціни. Незабаром фотографія Ноя, який стоїть перед розкішним маєтком, потрапляє на першу сторінку місцевої газети, яку помічає Еллі, коли приміряє весільну сукню. Вона втрачає свідомість, а потім говорить Лону, що їй потрібно виїхати на кілька днів у рідне місто, написати кілька картин і упорядкувати свої думки. Наступного ранку Еллі приїжджає до Ноя і бачить будинок, відреставрований так, як вона мріяла. Ной підозрює, що Еллі йому ввижається, тому ніяк не реагує на цю подію, а вона повертається в машину, вважаючи, що приїхати – це була погана ідея. Авто врізається у паркан, потім Ной підходить ближче та пропонує Еллі зайти у гості. Цілий день вони проводять разом і згадують минуле, а ввечері вона їде в готель неподалік. Наступного дня Ной везе Еллі кататись на човні, як раптом починається сильна злива. Еллі запитує, чому Ной не писав, якщо пам'ятав про неї. Ной каже, що надіслав триста шістдесят п'ять листів і ніколи не переставав любити, тому він цілує її, і разом вони проводять незабутню ніч. Вранці Ной їде у місто за продуктами і залишає Еллі пензлі та фарби. Вона вирушає на веранду, де пише першу картину, як раптом чує стукіт у двері. Еллі бачить свою матір, яка приїхала сказати, що Лон уже прямує сюди, адже батько Еллі встиг розповісти йому про Ноя. Еллі стверджує, що мати зіпсувала її життя, коли ховала листи і змусила повірити, що Ной її розлюбив. Тоді мати везе Еллі на тартак і показує там чоловіка. У молодості мати закохалась у нього і була готова залишитись тут на все життя, але батьки заборонили, а потім у її житті з'явився батько Еллі, багатий та успішний. Оскільки тепер Еллі знає все, мати не нав'язує дочці свій вибір, але переконливо просить не припуститись помилки, обираючи бідність. Насамкінець мати віддає Еллі усі збережені триста шістдесят п'ять листів і просить подумати перед остаточним рішенням. Еллі повертається до Ноя і каже, що не може покинути Лона, адже вона обіцяла, що просто відпочине в передмісті, і її шлюбу це не завадить. Ной не розуміє, навіщо вона взагалі сюди приїхала. Він кричить, що не має значення, чого хочуть інші, і навіть він сам. Він запитує, чого хоче Еллі, адже це її вибір і її життя. Якщо зараз вона поїде, Ной забуде Еллі, як це вже траплялось одного разу.
Еллі в сльозах їде і, не впоравшись з керуванням, повертає на узбіччя дороги. Вона не знає, куди їхати і який вибір зробити, тому дістає листи до Ноя і читає їх. Потім вона їде до Лона і чесно розповідає йому про Ноя. Наречений каже, що міг би побити чи навіть убити Ноя, але знає, що це нічого не змінить. Він просто зачекає, що вирішить Еллі. День у хоспісі, як і сама розповідь, добігає кінця, і чоловік запрошує на вечерю свою сусідку. Жінка запитує, то чим закінчилась ця історія, кого в кінці кінців обрала Еллі? Раптом жінка згадує, вона і є Еллі, а перед нею сидить Ной. Він щиро посміхається, зізнається Еллі у коханні і цілує її. Потім вони танцюють. Ной каже, що цей щоденник Еллі написала сама, щоб він читав їй, повертаючи коханій спогади. Еллі давно страждає на деменцію, і Ной вважає удачею, якщо до неї повертається пам'ять хоча б на п'ять хвилин у день. Тоді Еллі обрала Ноя, і разом вони прожили щасливе життя, яке подарувало їм трьох дітей. Вони часто приїжджають у хоспіс і просять Ноя повернутись додому, адже хочуть піклуватись про нього самі, а до Еллі повертається пам'ять дедалі рідше. Ной щоразу відмовляється, адже він має бути поруч з Еллі. Вона вибачається, що не впізнавала своїх дітей, а Ной заспокоює кохану, що це не її провина. Раптом Еллі відштовхує Ноя, а коли він намагається заспокоїти жінку, вона не розуміє, чого від неї хоче незнайомий чоловік, і кличе на допомогу. Санітари відводять Еллі, а Ной плаче і повертається до себе, де від переживань у нього трапляється серцевий напад. Пізніше Ною стає трохи легше, і він, непомітно для персоналу, заходить до кімнати до Еллі, де, на щастя, вона знову впізнає чоловіка. Ной каже, що ніколи не залишить Еллі одну тут, навіть якщо вона остаточно втратить пам'ять. Вона плаче і питає, чи здатна їхня любов створити диво, і Ной впевнено відповідає «так». Він лягає поруч з нею, і разом вони засинають. Вранці медсестра знаходить Ноя та Еллі, які досі не прокинулись. Вони не реагують на шум, а відсутність пульсу означає, що Ной та Еллі, узявшись за руки, заснули назавжди.